Доброго дня, шановні пасічники, експериментатори і ті, хто бажає щось нести нове на своїй пасіці. Хочу розказати про землю, зимівлю в зимівлю маток в ізоляторах Міленіна. Такі ізолятори, можливо, бачили, бачили лекцію самого автора, подібне як я. Ну, ідея хороша, можливо, комусь це виходить і все нормально, коли зимівля проходить нормально. В моєму випадку з десяти маток сім маток загинуло. По якій причині? Осінню я досить таки добре загодував, більше ніж будь-який інший рік, а займаюся пасікою вже десять років і непогані результати зимівлі мав. Але я вирішив зробити ось такий експеримент, закрив молодих, зокрема маток, в тому числі і породистих, такі ізолятори. Як бачимо, рамка абсолютно суха, корм з'їджений. Цього року пчоли з'їли багато кормів. І коли потепліло, пчоли перейшли на бокові рамки, де було ще було достатньо кормів. Матку вони залишили. І таким чином з десяти сім маток загинуло. Повторюю, що пчоли були загодовлені дуже добре. От, тому так хочу показати це відео для тих, хто роздумує над такою зимівлею. Можливо, я скажу, що декого і виходить таке, ну от можуть бути такі випадки. Тому майте на увазі і починайте завжди експеримент, експерименти з невеликої кількості. Також ну, можете подумати над тим, щоб коли робите такі експерименти, щоб весною у вас були запасні матки, щоб ви могли їх знайти або купити. Я оглядів, опитав багатьох пасічників і мат, матководів, знайшов Балюбаша Богдана, це матковод з Львівщини. Тому що в багатьох зимувалих запасних маток не виявилося. Всього вам найкращого, робіть висновки, до побачення.